Добрий день. Сьогодні ми з вами, колеги, поговоримо про шкідників зерна та зернопродуктів, з якими ми стикаємось на елеваторах, на хлібоприймальних підприємствах, на зернопереробних підприємствах, на заводах по прийому олійних культур і тих шляхах, які треба використовувати для того, щоб зменшити ту шкоду, яку надають представники фауни нашому зерну і олійним культурам. Пані Оля, скажіть, будь ласка, яка категорія є шкідників, з якими ми стикаємося на елеваторах?
Вітаю всіх присутніх. Ну, по-перше, як виявляється, не тільки люди хочуть їсти таке смачне зерно і продукти з переробки, хліб і випічку, а ще і представники фауни. І серед цих представників є три категорії: це гризуни, птахи і шкідники.
Угу.
Ось ці три категорії найбільше шкодять.
Ну да. Ну, тобто ми можемо розподілити ну, якби на птиць гризунів, це одна категорія, да? І більш чисельна категорія — це саме шкідників, які або вже є на елеваторі, на хлібоприймальному підприємстві, або вони завезені самим зерном і тими шляхами. Ну, давайте поговоримо про цю групу гризунів та птахів. Це різного роду миші, гризуни, там великі, маленькі, щури, польовки буває на підприємствах, і птиця, яка в основному представлена, це голуби і горобці.
І горобці, так. Ну, що стосується гризунів, то найбільша їхня міграція відбувається восени і навесні, і не потрібно думати, що вони пробіжать поруч вашого елеватору чи зерносховища і підуть до сусіда. Вони обов'язково прийдуть до вас. Тому основними засобами боротьби з гризунами має бути <clears throat> перевірка зерносховищ і складських приміщень на наявність ходів, отворів, куди шкідники можуть, гризуни, потрапити і зашкодити вашому зерну. Також можливо поставити пастки для пацюків і польових мишей. Ну і окрім цього, бажано дотримуватися на підприємстві чистоти, бо коли немає що їсти поруч, то і шкідників, і гризунів буде менше на території елеватору.
Тобто розсип зерна біля сховища зернового, біля елеватора — це в першу чергу те, що буде приваблювати гризунів, і вони будуть шукати шляхи, ну, поживитися тим, що в сховищі.
Що ми хочемо сховати? Так, якщо мова йде про птахів, це голуби і горобці. Ну, по-перше, вони є переносчиками дуже небезпечних хвороб. Я не буду їх перечисляти, вони є і в людей ці хвороби. Отже, але окрім цього, вони також можуть з'їдати багато зерна, особливо якщо зерно це зберігається у відкритому доступі на території елеватору. Його обов'язково потрібно накривати брезентом, тому що один горобець, наприклад, може з'їсти за добу 12 грам зерна. А якщо ми уявимо кількість горобців, які можуть і голубів селитися на елеваторі, ну, це можуть бути значні збитки. Тому з ними потрібно боротися, і основними способами боротьби є запис звуків хижих птахів, ну і знову ж таки чистота території біля елеватора. Мова йде саме про розсип зерна, не має бути зерно у відкритому доступі.
Дякую. Ну, я б хотів би ще додати, що оці організаційні заходи, які спрямовані на те, щоб на підприємстві не було розсипів зерна, на те, щоб всі будівлі не мали ходів для гризунів і в стріхах не було дірок, якщо це склад на польного зберігання, щоб не було дірок в складі, куди може залетіти та ж птиця, той же горобець. Це дуже важливий аспект, і кожен виробник зерна, який тримає зерно і в себе, не обов'язково він везе це зерно на елеватор, але він і в себе тримає. Тому що ті проблеми, які не тільки в кількості зерна можуть бути пов'язані з гризунами, птицями, але і в якості, тому що, знову-таки, як пані Ольга сказала, що це є переносчиками дуже великої кількості різних захворювань, і тому ці всі штами можуть вірусів попасти, в тому числі на зерно, і негативно вплинути в подальшому на його використання. Це теж треба враховувати при організації процесу зберігання зерна.
І також, вибачаюсь, ніхто не відміняв котів на території підприємства.
Ну, да, коти це якби традиційна <laughs> зброя з гризунами, але теж треба, не, як то кажуть, не перебільшувати, тому що <laughs> кількість котів теж буває <laughs> негативно впливає.
Так.
А з цим розібралися. Тепер давайте поговоримо про значно більшу кількість шкідників, які присутні в зерні, що в зерні, яке йде з поля, що в зерні, яке зберігається на зерносховищах, це комахи.
Кількість видів, які розповсюджені в Україні, вона досить величезна. Мова йде про десятки видів цих комах, але зрозуміло, що є більш розповсюджені комахи, які характерні, ну, раніше були там на південних областях нашої країни, а зараз з зміною клімату фактично по всій території України. І тому давайте зараз більш детальніше поговоримо про цих шкідників і тих методах, які ми приміняємо для зберігання зерна від них.
Серед найбільш поширених шкідників, які псують наше зерно, є довгоносики, борошноїди, зернова міль, хрущаки і борошняний кліщ. Вони можуть проявлятися у прихованій формі зараження або бути явною формою зараження. Як це можна зрозуміти? Наприклад, довгоносик комірний є шкідником прихованої форми зараження, тому що в польових умовах він пошкоджує зернину, відкладає в ній яйце, і потім після збирання врожаю продукція надходить на елеватор. Під час огляду її в лабораторних умовах дуже важко виявити, що всередині в зернівці знаходиться яйце або личинка цього шкідника. Потрібно або розрізати зернину навпіл, але це дуже клопітка робота і навряд чи це можливо виявити. І коли завантажується зерно після очищення, сушіння на зберігання, через певний момент личинка за комфортних для неї умов починає харчуватися всередині ендоспермом і
Виїдає
виїдає
білок, крахмаль, який є всередині зерновки сам.
так, і зернівка, по суті, стає пустою і виходить назовні, перетворюється в жука, і чисельність їх швидко зростає, ну і так далі. А за рахунок того, що чисельність зростає, відповідно, може підвищуватися і температура зернової маси, це все взаємопов'язані процеси, і вологість в тому числі. Основними методами боротьби з даним шкідником є очищення зерна на обладнанні з використанням низьких температур. Про що йде мова? Справа в тому, що шкідник при температурі нижче 3 градусів Цельсія просто заклякає, перестає рухатись. Він не вміє літати, він вміє швидко ходити, бігати. Отже, він заклякає, і під час очищення зерна ми можемо його відділити від зернової маси.
Як мілка домішка.
Так, як мілка домішка. Або ж ми можемо використати хімічний спосіб, це застосування фумігації. Найголовнішим вже буде способом це попереднє превентивна, скажімо так, обробка зерносховища Профілактична обробка зерносховища перед закладанням на зберігання продукції. Знову ж таки, фумігація може бути газом, може бути розчинами.
Так. Я хочу тоді додати в цьому контексті, що якщо фермер, сільгоспвиробник збирається здавати зерно на елеватор, який йому незнайомий ще, обов'язково взнайте, коли останній раз проводилась фумігація зернових складів та елеваторів. З практики, яка десятиліттями склалася в Україні, перед началом нового сезону зернового, тобто в травні, на початку червня, всі елеватори, всі ХПП традиційно зачищаються і обробляються методом фумігації для того, щоб всі живі шкідники, які мешкають в цих зерносховищах, вони втратили можливість <laughs> жити, як то кажуть. Да? От. Тому цей аспект дуже важливий, і до цього я ж пропоную і самим фермерам, які використовують свої склади для зберігання зерна, також хоча б раз у рік обов'язково обробляти зерносховища від лічинок і яєць цих шкідників, проводячи фумігацію. Ну, мабуть, поки так і все. Да, так.
Ну, ще можна додати, що крім комірного довгоносика є інші різновиди цього шкідника, це кукурудзяний і рисовий, і всі вони заносяться з польових умов під час транспортування зерна, і методи боротьби подібні, про що ми вже поговорили.
Да. Стосовно якраз транспорту, який використовується, традиційно у нас машини їздять, якщо це не одного господарства, а нанімаються машини, то вони, зрозуміло, зерновоз везе зерно від одного господарства, потім везе від іншого і таке інше. Велике прохання до сільгоспвиробника, до фермерів, якщо ви нанімаєте машину, яка працювала з цим зерновим вантажем попереднього зерновласника, обов'язково вимагайте, щоб машина була зачищена. Тому що ваше зерно може бути чистим, але залишки зерна попереднього, якщо вони були загрязнені, то ці шкідники будуть і на вашому зерні. Це дуже важливі аспекти, саме організаційні. І якщо ви їх будете враховувати, у вас буде менше збитків і менше втрат зерна. Достатньо сказати, що в світовій практиці шкода від наших шкідників Інколи досягає 10-15% втрати в якості і в кількості того зерна, яке зберігається на елеваторах, і особливо, якщо воно зберігається в умовах непрофесійних саме в складах сільгоспвиробників. Ми поговорили про довгоносиків.
Угу.
Це якраз один з біч, як то кажуть, основний біч зернових складів, але крім довгоносика є ще така дуже розповсюджена комаха – зернова міль. Що ми можемо про неї розповісти цікавого?
Зернова міль також відноситься до шкідників з прихованою формою виявлення чи зараження. Пошкоджує вона зерно кукурудзи, ячменю, жита, пшениці і поступає, надходить до зерносховища ззовні з поля. Знову ж таки, прихована форма означає, що вона відкладає яйця всередині в зернівку і ми не можемо її виявити. Зазвичай у зерносховищі зернова міль пошкоджує верхню частину зерна приблизно на глибину до 20 см. Основні способи боротьби з нею – це прогрівання зернової маси до температури 60 градусів, оскільки вона гине при таких високих температурах. Або, навпаки, активне вентилювання зернової маси повітрям температурою мінус 10 градусів Цельсія, що також дещо потрібно більше часу, але знешкоджує шкідника у зерновій масі.
Пані Ольга, ми з вами проговорили про більшість шкідників, комах, які розповсюджені на зернових і олійних культурах, але все ж у нас є окрема група комах, яка традиційно вибирає для себе бобові культури, це брухус, що ми, або зерноїди, що ми про них знаємо і що можна про них сказати.
Ну, власне, зерноїд брухус якраз і полюбляє бобові культури і, на жаль, залишає під час харчування бобовими культурами в екскрементах алкалоїд кантаридин, який є небезпечним, тому таку продукцію чи таке зерно не можна споживати в їжу, а також використовувати для виготовлення кормів для худоби.
Угу. Ну і ще одна окрема група шкідників – це клещі.
Так, є ще кліщі, особливо небезпечний це борошняний кліщ, який пошкоджує зерно, борошно, крупи і насіння олійних культур. Уражене зерно зігрівається, також забруднюється екскрементами, набуває неприємного запаху і стає непридатним для вживання. Якщо, наприклад, випечено хліб з такого борошна, то він має гіркуватий присмак.
Дякую. Дякую. Ну, я сподіваюся, що цієї інформації нам буде поки достатньо для того, щоб зрозуміти необхідність ведення організаційних, в першу чергу, заходів для того, щоб зменшити негативний вплив шкідників хлібних запасів на якість і кількість зерна, яке зберігається як в господарствах, так і на спеціалізованих елеваторах. Дякую вам.
І вам дякую.